Вітаємо вас, дорогі друзі, на нашому ефірі. Мир і благословіння кожному з вас. Благословляємо вас. Ввіряємо вас в руки Божої благодаті. Нехай Бог покриє вас своєю благодаттю, своєю милістю і своєю любов'ю. Щоб сьогодні ви були під покровом Його благодаті, під покровом Його любові, під покровом Його радості, милості і всіх благословень Божих. Ми благословляємо вас. І дякуємо Богу, що ми можемо виходити в ефіри, що ми можемо знімати ці ефіри. Бог благословляє, допомагає нам. Знаєте, ми продовжимо нашу тему. Він наповнить твоє серце радістю та потіхою. Знаєте, ми того ефіру проповідували про радість. Бог поклав нам на серце говорити про радість. І сьогодні, дивлячись на всю ситуацію, на те, що зараз робиться в нашій країні, ми багато переживаємо горя, багато втрат. І сидиш і думаєш, ну як можна радіти? Ну звідки взяти ту радість? Ну як я можу радіти, як стається такі ситуації, як сталося в Дніпрі, і скільки людей загинуло? Коли ти дивишся, серце розривається, воно обливається просто слізьми, ти не розумієш, ну як я можу радіти, відки я можу взяти ту радість? З чого я можу потішитися? Хто може мене потішити? Хто може потішити тих батьків, тих людей, які втратили своїх рідних? Хто може бути потіхою? Як можна радіти? Звідки взяти ту радість? І знаєте, Бог наш, Він Бог всемогутній. Він великий Бог. Він є Богом радості. Він той, який може запалити вогонь радості в твоєму серці. Він той, який може потішити тебе. Він той, який може благословити тебе. В ньому ти можеш знайти радість. В ньому ти зможеш знайти свою потіху. І знаєте, важко, важко роздумувати над цим всім, дивлячись на ці всі події, які відбуваються, важко. І думаєш, Господи, ну як взяти радість? Ну звідки я можу радіти? Ну як? Як таке стається? Смерть, смерть, смерть приходить і забирає людей. Але Бог каже, я прийшов, щоб дати життя з подостатком. Я тримаю вас в своїх руках. Що нас сьогодні може потішити? Або що може принести нам радість? Це наш Бог, наш Батько, люблячий тато, який може доторкнутися своїм Духом Святим, прикоснутися своєю силою і потішити нас, дати нам радість в наше серце.
потішити наше горе, нашу біду, розрадити нас. В ньому ми можемо знайти потіху, в ньому ми можемо знайти спокій, мир, благословення. Давайте прочитаємо книгу пророка Ісаї. Знаєте, ці слова, вони приносять радість. Ці слова, які зараз ми будемо читати, вони приносять потіху, вони приносять, знаєте, таке підбадьорення для нас. Коли сам Бог через своє слово, через Біблію говорить до нас, знаєте, і в цей час, коли ти читаєш ці слова, ну, в серце приходить радість. Знаєш, ти радієш, що з тобою Бог, що Бог захищає, що Він покриває своїми руками, що Він є надійним захистом, охоронним щитом. І це вже приносить радість, коли ти знаєш, що ти захищений, ти збережений, що ти благословенний. Давайте читати з 10-го вірша. Не бійся, я з тобою, не хвилюйся, бо я твій Бог. Тебе зміцню і допоможу тобі. З витяжною правицею підтримаю тебе. Послухай-но, на всіх, хто ображається на тебе, очікує зневага і ганьба. Усі, хто виступає проти тебе, в ніщо обернуться і щезнуть. Шукатимеш ти ворогів своїх, але не знайдеш їх. Хто проти тебе вийшов війною, зникнуть, тому що я Господь, твій Бог, тримаю твою праву руку. Це я тобі кажу, не бійся, я допоможу. Сьогодні Бог говорить нас ці слова. Не бійся, я допоможу. Не бійся, я тримаю тебе в своїй руці. Не бійся і не лякайся. Тому що ті, хто вийшли проти тебе війною, вони просто щезнуть. І ми віримо в ці слова, ми віримо в Слово Боже, ми віримо, що Бог це робить для нас. Він потішає засмучених і наповняє своєю радістю. Він наповняє. Він дає сьогодні це в серце. Знаєш, коли читаєш ці слова, серце починає мимоволі радіти. Хоча важко, але серце починає радіти, бо ти бачиш, що Бог, сам Бог за тебе заступається. Сам Бог тримає тебе в своїх руках. Сам Бог захищає тебе, ти під покровом Його. Знаєте, сьогодні ми бачимо, як багато воїнів під Його покровом, під Його захистом. Це свідчення з фронту, коли воїни свідчать, коли розказують, що відбуваються якісь надзвичайні речі, відбуваються чудеса. Сам Бог тримає. Наше серце радіє вже від цього, що коли падають снаряди поруч і не взриваються. Коли ти чуєш це свідоцтво Божої слави, наше серце починає радіти. І в ці важкі хвилини, важкі часи, знаєш, коли ти чуєш це, коли ти чуєш, що Бог захищає, оберігає, серце починає радіти. Ось звідки береться та радість. Вона приходить від Господа, від нашого Бога, від нашого Царя. В Його присутності ти зможеш заспокоїтися. В Його присутності ти зможеш отримати трошки тієї радості, трошки тієї потіхи. Знаєш, коли тебе болить, коли ти плачеш, коли ти вже засмучений, коли твої руки вже опустилися, ти не знаєш, як вийти з цієї ситуації. Можливо, ти втратив когось у тій війні.
Бог хоче, щоб ти сьогодні прийшов до Нього. Бог хоче, щоб ти сьогодні прийшов в Його присутність. Можливо, ти взагалі не знаєш, що це таке, як це відбувається. Треба довірити Йому своє життя. Треба віддати Йому своє життя. Треба прийти, щоб Він простив тобі всі твої гріхи, всі твої беззаконня. Щоб Він прийняв тебе в свою присутність. Без цього ти неможливо війти в Його присутність. Коли Він прощає, коли Він всі твої гріхи покриває своєю любов'ю, Він приймає тебе в свою присутність, свою милість, і Він наповняє тебе своєю любов'ю. Там ти можеш знайти потіху. Рідні, друзі, вони потішають нас, вони говорять нам деколи якісь слова, слова потіхи, слова якісь цей, але найбільше ми можемо отримати від нашого Бога, від нашого Батька. Ту потіху і радість. Там, де ми можемо прийти, де Він обітре наші сльози, де Він нас може обняти своїм Духом Святим, своєю любов'ю. Там радість у Нього. Якщо ти ще не маєш з ним цих стосунків, може ти ходив в церкву, але ти не знаєш, що таке бути в стосунках з Богом. Сьогодні прекрасний час. Сьогодні чудовий час просто віддати своє життя в Його руки. Покаятися, прийти до Нього, довірити Йому своє життя, визнати Його своїм Господом і Спасителем, щоб твоє життя могло мінятися, щоб твоє сьогодні життя могло наповнятися Ним, Його любов'ю, Його милістю, Його радістю, Його потіхою. І давайте читати далі з вами ще місце з Писання. Прочитаємо ще 2 Коринтян 8:2. Що я маю на увазі? Хоч вони були сурово випробувані у скорботах своїх, та мають безмежну радість. Знаєте, в скорботах ми все одно маємо безмежну радість від нашого Батька. Він все одно дає в наше серце радість. Він все одно доторкається до нашого серця. Щоб у нас була радість, щоб ми не сумували. Ми ним радіємо, ми ним тішимося, нашим Господом, нашим Богом, коли Він прикасається до нашого життя. Читаємо ще Колосяни 1:11. Щоб ви зміцнювалися Його великою силою, завдяки Його славній могутності. Щоб ви могли знести всі турботи з терпінням і радістю. Терпіння і радість допомагають нам знести наші ці всі скорботи, всі турботи, все, що у нас сьогодні так нелегко, так непросто. Бог говорить сьогодні нас, що може вам допомогти радість. В цьому питанні вам може допомогти радість. Коли можете трошки порадіти, хоча б трошки. Я розумію, що це важко, я розумію, що це нелегко, коли ти плачеш, коли в тебе втрата. І щоб порадіти це, треба прикласти дуже велике зусилля. Тому що тебе болить, тому що твоє серце розривається від болю. Може, твоя рідна людина була втрачена.
І сьогодні, дивлячись, навіть як в цьому Дніпрі, сьогодні всі окутані горем, всі окутані смутком. Плач, крик, душа болить, серце розривається. Бог може це потішити, Бог може це зцілити, цю рану. Він може це зробити. Він любить нас, Він любить всіх цих людей. Він любить тебе своєю великою любов'ю. Тому що Він сказав, що я так полюбив світ, що віддав свого Сина, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Уявіть собі, коли Христа розпинали, коли нашого Господа вбивали на хресті, Тато Небесний втратив свого Сина. Наскільки його серце також розривалося від болю. Йому настільки було боляче, він навіть відвернувся, він міг просто на це дивитися, як люди знущалися над його сином, як вони його вбивали, як вони прибивали його, як вони забивали ці цвяхи в його руки, як вони знущалися над ним, як вони тішилися з цього, як їм було весело з цього, що вони знущалися над нашим Господом Ісусом, над нашим Царем. Богові в той час було дуже боляче. Йому зараз боляче за кожну душу, за кожне серце. Йому боляче, йому болить, тому що він любить кожного. Йому болить те, що сталося в Дніпрі. Йому болить те, що сталося в Броварах. Йому болить те, що стається сьогодні на фронті, коли гинуть воїни. Йому болить. Він також разом з нами плаче, він разом з нами переживає це все. Але він каже, я хочу сьогодні потішити. І сьогодні Бог дає це слово, щоб сьогодні підбадьорити вас. Щоб сьогодні це слово принесло вам підбадьорення. Щоб ви трошки потішились, щоб ви трохи сьогодні від своїх сліз відволіклися. Він хоче потішити тебе, він хоче сьогодні обняти тебе, він хоче сьогодні пригорнути тебе до себе. Взяти тебе в свої обійми. Так ми тільки що читали перше, каже, тримати свої праві руці. Каже, я тримаю тебе в руках своїх. Я люблю тебе. Я хочу допомогти тобі. Я знаю твою біль. Я знаю, як тебе болить. Я знаю, як тобі нелегко. Я хочу потішити сьогодні тебе. І він чекає, що ти прийдеш до нього. І він чекає, що ти звернешся до нього. Він очікує кожного з нас, щоб ми приходили до нього, щоб ми отримували цю радість, цю потіху, щоб ми отримали від нього ту любов, яку він проявляє для нас сьогодні. Він любить. Він хоче, щоб наше серце раділо. Давайте прочитаємо ще одне місце Писання. Дії 2:28. Ти дороги життя об'явив мені. Ти мене переповниш утіхою перед обличчям своїм. Бог може переповнити тебе утіхою. Він може переповнити тебе радістю. Він може наповнити тебе так, як ти ще ніколи цього не відчував. Можливо, навіть і не переживав. Він може це зробити. І Він чекає кожного з нас.
Одного разу ми довірили своє життя Богу. Одного разу я покаявся, я прийшов до Нього, я визнав всі свої гріхи. Він став моїм Господом і Спасителем. І в ньому я завжди знаходжу потіху і радість. В ньому я завжди знаходжу підбадьорення. В ньому я завжди знаходжу любов. Коли мені важко, коли мені гірко, коли мені сумно, я приходжу до Нього. Я приходжу в молитві, я йду в молитві до Нього. І проводжу з Ним цей час. Знаєш, і після цього часу на душі легше, на душі стає радісно. На душі приходить мир. Мир і спокій, який так нам сьогодні потрібен. Щоб переживати всі ці обставини, переживати все, що сьогодні ще не так, все, що сьогодні болить. І це все може дати нам тільки наш Господь, наш Бог і наш Батько. Він може сьогодні це зробити для тебе. Прийми його в своє серце, довірся йому, відкрий йому своє серце. Дозволь йому увійти, стати твоїм Богом і Спасителем. Дозволь йому сьогодні потішити тебе. Дозволь йому сьогодні прикоснутися до тебе, до твого серця, до твого життя. Дозволь йому доторкнутися там, де тебе болить, там, де тебе біль невимовна, де твоє серце розбите сьогодні, де твоє серце сьогодні просто в розпачі. Дозволь йому це зробити. Дозволь йому благословити сьогодні тебе. Він тебе любить. Він тебе чекає. Він хоче, щоб ти сьогодні був потішений, щоб ти сьогодні радів. І в цей час ми можемо радіти нашим Богом. З якихось обставин ми не можемо радіти. З цих ситуацій, з того, що сьогодні в нашій країні, ми не можемо радіти. Але Біблія нам чітко говорить сьогодні. І Бог сьогодні нас говорить, що ми можемо радіти ним, ми можемо тішитися ним. Ми прочитаємо ще Псалом 4, 7, 8. Багато хто скажуть, хто нам покаже добро? Підійми ж нас, Господи, світло свого лиця. Підійми ж на нас, Господи, світло свого лиця. Ти даєш більшу радість у серці моїм, ніж у них, як помножилося їхнє збіжжя та їхнє вино молоде. Ти даєш більшу радість у серці моїм. Він дає більшу радість. Він наповняє, Він благословляє. Він ізливає сьогодні. В нього багато цього є. В нього багато є радості, в нього багато є миру, в нього багато є спокою. В ньому ти можеш мати все, коли ти приходиш до нього.
в Його обійми. І давайте прочитаємо ще останнє місце з Писання. А всі, хто надію на тебе складають, хай тішаться. Будуть вічно співати вони, а ти їх охорониш, і будуть радіти тобою, хто любить ім'я Твоє. Амінь. Алілуя. Сильні слова. Сильні слова сьогодні Бог говорить нам. Сильні слова, щоб ми сьогодні могли підбадьорені бути, щоб підбадьорити нас, щоб укріпити нас, щоб зміцнити нас. Ми радіємо, що Він заступається за нас, що Він захищає нас, що Він оберігає нас, що Він благословляє нас. Він в цей складний час не залишив нас. Він не залишає. Він не залишає тебе, Він не залишає наших воїнів. Він не залишає Україну. Кожного дня, кожної хвилини і секунди Він благословляє Україну. Він допомагає нам. Він благословляє наші серця. Він благословляє наших воїнів. Його рука простягнута над нами. Його рука простягнута над Україною. І ми віримо, що перемога є, що перемога від нього вже є, бо він сказав: я світ переміг. Каже, страждань зазнайте у світі, але будьте відважні, я світ переміг. Він каже, що ми зараз зазнаємо великих страждань. Але Бог сьогодні підбадьорює і говорить сьогодні до тебе, що я переміг. Він звершив цю перемогу на хресті. Він благословив тебе і мене. В духовному світі перемога вже є давним-давно. Лишилося лише оформити цю перемогу нашим воїнам, очистити нашу землю від цього всього зла, від цієї нечисті. Він сьогодні благословляє. Він сьогодні це робить для нас. І знаєте, коли сьогодні звучала повітряна тривога, ми молилися. Ми молилися словами з Біблії. Ми говорили і проголошували, що всяка зброя, яка направлена проти нас, не буде мати успіху. І знаєте, прийшла радість, коли відкрив Телеграм і прочитав, що той літак, той міг, який вилетів з аеродрому з Білорусі, в нього там зірвався мотор. Ви знаєте, серце наповнилося радістю. Господи, Твоє Слово, воно живе і діяльне. Твоє Слово діє, Твоє Слово, воно сильне і могутнє. І знаєте, той самоліт вернувся назад, туди на той аеродром. І жодного снаряду не було випущено. Це наш Бог. Це наш Бог зробив сьогодні для нас чудо. Він благословив сьогодні нас. Знаєш, і серце вже радіє, переповняється радістю. Коли ти молишся, і ти бачиш, що твоя молитва, вона діє, що Бог чує, що Бог відвертає. Розумієш, твоє серце вже наповняється радістю. І це добре, і це класно, коли ти приходиш до Нього. Тому Він сьогодні нас потішає, Він сьогодні нас наповняє, Він сьогодні нам дає це підбадьорення, щоб ми раділи сьогодні. Хоч трошки. Щоб ту сум перекрити, щоб перекрити ту біль.
Він дає нам. Я вірю, що багато людей тішилося, коли читали цю новину, що взірвався мотор і самоліт полетів назад. Багато хто радів, багато хто тішився, казали: «Єс, так». А хтось сказав: «Слава Богу, алелуя, наш Бог всемогутній, Він відвернув це від нас, Він благословив це нам». Тому нехай вас Бог благословить. Нехай Бог сьогодні потішить вас, нехай Бог торкнеться вашого серця. Нехай Бог сьогодні ізлиється на вас всією своєю благодаттю і милістю. Прийди сьогодні в цій молитві покаяння. Знаєш, скажи йому сьогодні: «Батько Небесний, я приходжу сьогодні до Тебе. Я прошу, прости мене. Помилуй, покрий своєю любов'ю. Я довіряю сьогодні Тобі. Я хочу, щоб Ти сьогодні став моїм Богом і Спасителем. Я віддаю своє життя Тобі. І я довіряю Тобі, Господь. Веди мене і направляй. І нехай через моє життя будеш прославлений Ти навіки. Алілуя. Амінь. Дякуємо Тобі, наш Господь. Дякуємо, наш Цар, що сьогодні Ти нас так чудово благословив, Господь. Ти дав нам це слово підбадьорення, Господь. Ти благословив нас і відвернув від нас цю загрозу. Ти явив свою милість і свою любов до нас, Господь. Ми Тобі щиро дякуємо, наш Батько. Ми благословляємо Твоє велике ім'я. Я благословляю кожного, хто дивиться цей ефір, Господь. Наповняй їх радістю, Господь. Потішай їхні серця. Потішай їх. Нехай приходить Твоя радість до них. Нехай вони будуть потішені і благословені Тобою у всьому. А Тобі нехай буде вся слава, честь і хвала в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Поділіться обов'язково цим ефіром. Поставте нам лайк. Напишіть коментар. Якщо ви переживали якусь радість, переживали дотик Бога, обов'язково поділіться з нами, нам цікаво. Ми хочемо з вами мати цей зворотній зв'язок. Нам важливо, що це слово торкається вас. Нам важливо, що це слово міняє ваше життя. Обов'язково напишіть нам коментар. Нехай Бог вас благословить. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.